Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Понад 400 ударів завдали військові РФ впродовж доби по прифронтових містах та селах області. Рашисти здійснили 7 авіаударів та спрямували понад 2 сотні безпілотників по житловій забудові.
8 обстрілів РСЗВ накрили Новоданилівку, Роботине та Малу Токмачку. 142 артобстріли завдано по території Лобкового, Приморського, Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 41 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку окупанти атакували у напрямку Кам'янського. Водночас наші захисники з 65-ї бригади ліквідували ворожу гаубицю Д-30 на Запорізькому напрямку.